Okay, hello everybody. Welcome you on the press conference of the head coach of Ukraine national team Serhiy Rebro and uh, player Taras Stepanenko. So we will start uh, with your questions, but please raise your hand and introduce yourself. And also we have a uh, media in Zoom. So the Ukrainian media because it was easy for them to come here. Со вика ставити з ковід. Пане Робров, в Німеччині всі говорять, що футбол це одна з найкращих справ, яка існує в нашому світі. Що для вас? Що для вас футбол? Що це для вашої країни? Що ви відчуваєте, коли думаєте про футбол? Ну на жаль, на зараз футбол не. У в плані в нашій Україні. Відомо, що зараз ми всі робимо усе для наших захисників. І те, що Україна потрапила на Євро, потрапила на Євро в Німеччині, це дуже важливий крок для нас. І як і я, як і усі наші гравці, ми допомагаємо нашій збірною. І... Те, що ми зробили, це дійсно дуже важливо для, для нашого народу, для нашої країни. Але так, я вважаю, у Німеччині футбол номер один. Раніше те ж саме було в Україні, але зараз ми повинні думати про інші речі. Як ви оцінюєте свою збірну на чемпіонаті, сильна вона з вашої точки зору чи ні? Очікуєте ви, що можете до червфіналу, як на останньому євро дійти, також цього року. Що треба сконцентруватися на кожної грі. У нас дуже молода збірна. Я вважаю, у нас дуже гарний баланс між молодими гравцями та досвідченими. Тому треба рухатися від гри к грі. І зараз у нас перша гра з Румунії. Ми повинні зосередитися на підготовці до цієї гри і далі, далі подивимося. А, ну я можу сказати, що я а, вже був на двох а, євро. 16-2020 року і це третє євро. І можу сказати, що у нас дуже сильна, гарна команда, молоді, молоді гравці, які зараз виступають у найсильніших європейських лігах, є досвідчені футболісти і є дуже гарний баланс. Тому вважаю, що ми той, той період, який ми прийшли, ми прибавляли від гри до гри, і тому. Uh, дуже хочеться, щоб ми показали гарний футбол і здобули гарний результат. Комперин винавдис comparing, comparing defenders who is Україну for, for freedom of Ukraine. I think it's nothing. Was the was the problem just to travel to think about the future. Now all the all our players has to show максимум. Show, have to show maximum to be to be competitive in this league in Europe. I think it's very important. <coughs> and with the uh, with the other question, I <coughs> I think I'm already answered you. I'm <coughs> I'm glad that um, lots of Ukrainian players playing in Europe, playing in top leagues. And of course, uh, Artem is got the top scorer in Spain. It gives him first and very important. It gives him uh, more confident for Europe. And of course, like like I said. The players who come for the national team from the top leagues, I think they they give more experience for for our team. Uh, first of all, we have a really good condition to play football. Uh, to we have good training grounds, uh, hotel with uh, recuperation of facilities. All is good. The most important thing for me it's um, wake up in the morning and read the news about the situation in Ukraine. When, Russia destroyed uh, our cities, killed our people, and uh, this is most difficult to prepare. That's all about Zartom. He's uh, top player, top scorer, and uh, we are happy for them. Uh, he won Pichichi trophy. It will give confidence for him, and uh, we, we just support him, and uh, it's, it's very good for our team. Okay, yes, please, yes. Danke, Martina Knief. Mati, хотіло се вас обох спитати. Ви тільки що вже сказали, що для вас означає бути в Німеччині на цьому турнірі про ваш табір. Що ви думаєте про секьюріті на чемпіонаті? Про охорону на чемпіонаті? Ну, зараз ми вже в Німеччині скільки три дні завжди в нас дуже гарна охорона. Ми їздимо з охороною на тренування. Я впевнений, що Німеччина це та країна, яка 100% зробить усе можливе для охорони не тільки збірної України, але але і усі збірні. Якщо ви бачили вчора на фіналі Ліги Чемпіонів, декілька разів люди вибігали на полі. Я думаю, я вважаю, що це не, не дуже не дуже гарно і. Усь увесь увесь світ дивиться на ці епізоди. Тому я впевнений, що Німеччина на набагато краще зробить усе для охорони. Okay, we also have a Ukrainian Media at Zoom. So we give opportunity to them now to ask. So for German Media, I propose to use airphone for translation. Микола uh, Ришнюк, будь ласка, прошу. Uh, якщо хтось із колег хоче поставити запитання, також використовуйте функцію піднятої руки. Микола, прошу. Дугаю, у мене два запитання. Перепрошую, був звук нестабільний, не знаю, можливо, їх вже ставили. Два запитання. Перше це до Сергія Реброва запитання обидва. Перше це в якому стані сьогодні команда? Зокрема, чи закінчували вже відновлення Георгій Судаков та Віталій Миколенко. І друге запитання, коли до команди приєднається Андрій Лунін. Дякую. Ну, сьогодні вже усі працюють в загальної групи. Вчора ще декілька гравців працювали індивідуально. Сьогодні все в порядку. Усі 22 два гравці та два голкіпера. З приводу Андрія, сьогодні та завтра, в них якийсь, я не знаю, селебрейшн перемоги в лігі чемпіонів. Тому ми дозволили йому залишитися з командою, і це я вважаю, він це заслуговує. Він приєднається до команди в, в Варшаві, коли ми переїдемо після ігри збірної проти збірної Німеччини. Колеги, українські медіа. Якщо є у когось запитання, то прошу. А ось, будь ласка, Олександр Ващук, футбольний формат. Прошу вас ставити. Сергій Станіславович, ви викликали 26 гравців це фактично заявка. Решта збірних, ми бачимо, що більше трохи роблять список. Попередній. Чи не думали, ви, можливо, якихось молодих гравців переглянути? Ну, зрозуміло, що ви не переглянете. Чи не було сумнівів? Ну, дивися. У нас зараз два турніри: в нас Чемпіонат Європи та Олімпіада. Зараз, якщо нам потрібні якісь гравці, вони поруч. вони... На турнірі во Франції, і якщо, якщо щось трапиться, то ми можемо довикликати гравців, тому що офіційна заявка 7 червня. Тому зараз для цих гравців, які викликані зараз, вони викликані на ці три гри. І сьомого ми вже подивимося, яка який буде стан. Дякую. Okay. Окей, okay, have some more questions коли я з України бачу, що більше піднятих рук немає. So no more questions. Yeah, we could finish. Yeah? Thank you very much. Thank you. Thank you very much.